І так, доброго дня, шановні панство. Ми вже в готелі Arlamov української, готель ARLAMOV польською. Ми вже приїхали. От е, завдяки компанії SWISS HALLEY ми зараз знаходимося тут за гроші, які зароблені були в цій компанії. От наш номер, покажи, Оксана. Але саме головне не номер, саме головне то та будівля, в якій ми перебуваємо. Цей готель збудований, він збудований був буквально цього року. Це чотири зірки. На Прикарпатті, це в Польщі, на польській території, це самий такий крутий готель. Отут можете зайти в інтернет, подивитися, що за готель і які в нього умови. А зараз я з балкона покажу деякі моменти цікаві. Так, ідемо на балкон, покажемо. Так, можна побачити зразу оце таку гарну будівлю. Покажи зразу будівлю. От люди катаються на лижах, зараз ми теж долучимося до, до них. І зразу гарний такий от контраст. Видно басейн, люди в гарячій воді відпочивають і зразу на лижах катаються. Там є, там далі видно футбольне поле, поле для гольфу. Тут дуже такий великий комплекс, тут є багато всього. І так, шановне панство, якщо вам подобається відпочивати в чотирьохзіркових, п'ятизіркових готелях зі ціною двохзіркових, якщо вам подобається побачити якісь нові місця, і якщо ви хочете ще на тому заробляти гроші, запрошуємо вас, буду банальним, в компанію SWISS HALLEY. Тому що це є шлях до вашої фінансової незалежності, це є шлях до того, щоб побачити світ у, у його цікавих проявах. З вами був я, поки що ще не закінчив знімати. З вами був я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії SWISS HALLEY зі Львова. Зараз ще покажемо дуже цікаво, десь які олені там от. Зніми оленів. Там от десь диски олені прикольні. Чи кози якісь, що таке.
Покажи.
Це номер, покажи.
Ого, тут зовсім інші прийом. Ого. Зовсім інші. Пройди свою зарядку.
Все, до зустрічі в п'ятизіркових готелях. Ну, може, навіть чотиризіркових. Будьте здорові. Відпочивайте гарно і заробляйте багато.